Є знижки на Аміксин IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну обов'язково будемо говорити, друзі, і на актуальні теми, тому що вже декілька років поспіль ви знаєте, що існує заборона на феєрверки, і ми щороку про це нагадуємо, і правоохоронці про це нагадують, але тим не менш все одно фіксуються випадки, що хтось десь в різних містах запускає феєрверки, чим страшенно лякає населення. Ну от, власне, про те, що загрожує за такі веселощі і чи можна придбати сьогодні піротехніку офіційно, розбиралася наша Христина Биковець. Давайте зараз їй надамо слово. Власне, почуємо все, що зібрала Христя. Христі, ще раз тебе вітаємо.
Особливо все це актуально, Христина, від тебе, коли досі ракетна атака, ракетна небезпека по всій території України фактично. Будь ласка, тобі слово.
Так, вітаю ще раз, колеги. Справді тема дуже актуальна, адже днями затримали в столиці чоловіка, який спускав салюти <laughs> буквально зі свого балкона. Таку поведінку він пояснив бажанням веселощів і якоїсь розваги. Більш того, я вам скажу, поки я готувалася до включення у місцевому ЗМІ Житомира, це журнал Житомира, я знайшла повідомлення про те, що у Звягелі Житомирської області підліткам продавали петарди у формі ручних гранат. Тому ось, власне, після ось таких повідомлень про столичного любителя гучних веселощів під час повномасштабного вторгнення і про петарди у формі ручних гранат, я вирішила взагалі перевірити, чи можна у столиці придбати заборонену зараз піротехніку. Скажу вам відверто, коли я їхала у свій рейд, то я планувала, що сьогодні вмикатимусь на фоні одного із заборонених зараз магазинів піротехніки. Але от, власне, ви зараз цього не бачите, тому що я його буквально вчора не знайшла абсолютно жодного. Я проїхалася майже всім Києвом, скажу, майже по всіх точках, більше того, мені здається, по всіх точках, які були позначені на карті як магазини з піротехнікою, і вони абсолютно всі зачинені і не лишилося там навіть вивісок. Але на цьому моя перевірка і мій рейд не закінчився. Звісно, я пішла в інтернет і скажу вам так, що там можна купити абсолютно будь-яку піротехніку на будь-який гаманець і за будь-яким бажанням. Там є і салюти, і петарди, і якісь штуки, які, чесно, навіть назв я ніколи не чула. Я навіть подзвонила в один із магазинів піротехніки, і мені так підтвердили, що все можна спокійно замовити і придбати. Коли я сказала, що це ж зараз заборонено, мені відповіли, власне, ну, не купуйте, якщо заборонено, і після цього поклали слухавку.
Також тому з цього приводу я консультувалася з юристом, з адвокатом Богданом Кушніром, і він мені повідомив, що за продаж піротехніки передбачається штраф у вигляді 510 гривень. І якщо от з фізичними магазинами тут все зрозуміло, їх простіше зачинити, то от з інтернет-магазинами, де зараз продовжується незаконний продаж піротехніки, трошки складніше. І давайте, будь ласка, послухаємо адвоката.
Якщо це інтернет-магазин, то, звичайно, працівники кіберполіції будуть розглядати можливість зупинити хостинг даного сайту, тобто прикрити, щоб цей сайт вже не фігурував у пошуку. Якщо ж це не вдається зробити, вони шукають, де знаходяться доменні імена, і після того вже фактично проводять обшуки за місцем знаходження фактичним такого магазину.
А от за використання піротехніки передбачається два типи відповідальності – це адміністративна і кримінальна. Все залежить від масштабу бажання гучного свята і шкоди, як моральної, так і фізичної, яку завдали іншим людям. І от якщо за адмінку передбачається штраф лише у вигляді 255 гривень. Кримінальна ж відповідальність, вона значно більша, це вже штраф до майже, точніше, до 34 тисяч гривень і навіть позбавлення волі. От, власне, як мені розповів адвокат, що саме кримінальна відповідальність, вона настає найчастіше і застосовують найчастіше до всіх правопорушень, які сталися от буквально за останній рік. І насправді, з тих повідомлень, що я читала, дивилася в інтернеті, з того, що мені розповів адвокат, навіть попри заборону, за останній рік ми мали десятки лише офіційно зафіксованих правопорушень. І наостанок можу сказати, якщо чесно, от в умовах постійних повітряних тривог і повномасштабного вторгнення я насправді не розумію, кому таке гучне задоволення, ці всі салюти, петарди, феєрверки, вони взагалі можуть приносити хоч якесь задоволення. Колеги.
Ой, ну люди різні насправді. Знаєш, що там в головах, я не знаю. Може, ретравматизацію назвуть це якісь розумні люди, я не знаю. Але Бог з ними, тут цікаво, що закони не працюють і покарання за них не працює. Це вже інша справа. Спасибі, Христина Биковець.